У Росії заявили про атаку на аеродром і нафтобазу у Воронезькій області. Як пишуть російські телеграм-канали, український безпілотник нібито спробував атакувати військовий аеродром «Балтімор» у Воронежі, але був збитий засобами протиповітряної оборони за кілька кілометрів від аеродрому. Ще два дрони, мовляв, намагалися атакувати нафтобазу в Аннінському муніципальному районі. Перший о сьомій ранку, а другий за годину. Попри збиття, як пишуть росіяни, уламки одного з них впали в резервуар, а другий також впав на території нафтобази. Також у Курській області Російської Федерації прилетіло по складу з пальним. Про це заявив місцевий губернатор Роман Старовойт. За його словами, нині рятувальники вже гасять пожежу, а постраждалих немає. В атаці росіяни, звичайно ж, звинувачують Україну.
Приветствую всех, друзья! Сегодня совершена очередная атака на Курскую область со стороны Украины. Беспилотный летательный аппарат атаковал склад горюче-смазочных материалов в Железногорском районе. Сейчас есть горение, оперативные все службы выехали на место происшествия. Подробности дам позже.
Російські телеграм-канали пишуть, що під атаку дрона буцімто попав Михайлівський гірничо-збагачувальний комбінат імені Варичева. А у Бєлгородській області зранку теж було гучно. Спочатку в регіоні лунала сирена. Очевидці публікували кадри у мережі. Вже пізніше так званий губернатор В'ячеслав Гладков у своєму телеграм-каналі написав, що над регіоном біля села Ближнє нібито приземлили український безпілотник. Тим часом у російських регіонах проводиться перевірка систем оповіщення населення. Жителі різних регіонів діляться кадрами, у яких чути характерні звуки. Наразі проводиться перевірка систем сповіщення. До цього сирени вже прозвучали в Башкортостані, Самарі, Реутові, Челябінську та інших російських містах та областях.